Сядь зручно. Заплющ очі. Зверни увагу на своє дихання. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, що ти можеш запросити до себе внутрішніх помічників. Це можуть бути будь-які образи, що символізують для тебе силу, турботу, захист, любов або мудрість. Це може бути хтось із реального життя, наприклад, добрий вчитель, друг, дідусь чи бабуся. Або ж це можуть бути вигадані персонажі – янгол, чарівна тварина, супергерой, казковий наставник. Не обмежуй себе. Це твої помічники. Ти можеш створити їх такими, якими ти захочеш. Зверни увагу, як вони виглядають, який у них голос, як ти почуваєшся поруч із ними. Якщо хочеш, можеш уявити, що вони щось тобі говорять, слова підтримки, заспокоєння або просто мовчки присутні поруч, охоплюючи тебе теплом і спокоєм. Ти можеш звертатися до своїх внутрішніх помічників будь-коли. Вони завжди з тобою, готові прийти на допомогу, коли тобі це потрібно. Коли будеш готовий чи готова, повільно повернись до теперішнього моменту. Розплющ очі і зроби глибокий вдих.